На сцені Хмельницької обласної філармонії триває репетиція академічного симфонічного оркестру під диригуванням Романа Реваковича, запрошеного гостя з Польщі. Артисти готуються до відкриття міжнародного фестивалю класичної музики «Khmelnytskyi Classic Fest».
Працюю з Хмельницьким симфонічним оркестром з великою приємністю. І на цей раз ми заграємо таку репертуар різних стилів і різних національностей, різних культур. Звичайно, польська музика. Я з Польщі завжди намагаюся до України привозити польську музику. Пізніше унікальної краси твір українського композитора Олега Киви на голос з камерним оркестром. Спеціально на цей концерт, на цей концерт приїхала до нас Оксана Нікітюк. На фінал велике полотно Бетховен, симфонія номер три, Ероїка. Заграємо ероїчну симфонію для ероїчної України.
Khmelnytskyi Classic Fest – це наступник Хмельницького камерного фестивалю, але у дещо масштабнішому форматі. Захід об'єднає митців з Польщі, Латвії, Угорщини, Німеччини. На глядачів чекають симфонічні виступи та камерна музика, сольні концерти та цікаві творчі колаборації.
Ми намагаємося виходити завжди на інший рівень. Завжди на інший рівень. Керівництво працює над тим, щоб запрошувати якомога більше цікавих, талановитих, самобутніх артистів, виконавців. Ми працюємо, що в нас вирує творче життя, що в нас люди живуть, діти ходять в школу, студенти навчаються. І чому би нам не робити це? Тим більше в рамках цього фестивалю, звичайно, йде постійний збір на Збройні Сили України, інші підрозділи.
Масштабувати фестиваль планували ще у дві тисячі двадцять першому році, але спершу це зробити завадила пандемія, а згодом повномасштабне вторгнення Росії.
До фестивалю готувались приблизно півроку. Це велися комунікації з солістами, з артистами, шукали спонсорів, меценатів, заручались підтримкою людей, які, яким не байдужа класична музика. І цей фестиваль налічує дев'ять концертів, концерти найрізноманітніших жанрів і напрямків. І кожен концерт є особливим і таким специфічним.
Стартує фестиваль дев'ятого лютого та триватиме до першого березня. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.